У Бродівській книгозбірні зібралися жителі міста Броди, аби написати радіодиктант. Як він проходив цього разу, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Бібліограф міської книгозбірні розповіла про мету сьогоднішньої зустрічі.
Цьогоріч вперше у цьому році ми відзначаємо День української мови і писемності саме сьогодні, 27 жовтня, з переходом Православної церкви України на юліанський календар. Ми бажаємо всім нашим українцям, щоб вони згуртовувалися, робили все як найкраще заради нашої перемоги.
Перед стартом радіодиктанту національної єдності Наталія Коваль для користувачів провела день інформації про українську мову. Працівниця міської книгозбірні поділилася особливостями такої зустрічі. Також бібліограф із найкращими побажаннями звернулася до шановних користувачів.
Адже сьогодні особливістю нашої такої зустрічі буде написання національного радіодиктанту єдності. Тому ми запрошуємо всіх до нашої книгозбірні, адже в нас завжди цікаво та пізнавально. Бажаємо усім залишатися українцями, незважаючи на будь-які складні ситуації, які трапляються у нашій Україні.
Пізніше присутні довідалися більше про книжкову виставку, присвячену милозвучній рідній мові.
Також у Бродівській центральній міській книгозбірні до уваги користувачів діє книжкова виставка, у якій ви можете дізнатися більше про цікаві видання, які є у фонді нашої книгозбірні.
Далі усі дізналися історію становлення рідної мови та про відзначення Дня української мови та писемності.
Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і скарб. Українську мову неодноразово забороняли, але наші українці є нашими патріотами.
Від 2023 року День української мови та писемності відзначатимемо іншою датою. Крім цього, працівниця книгозбірні розповіла про літопис Нестора Літописця.
Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладів, рівних літопису Нестора.
Вже традиційно у День української мови та писемності у Бродівській центральній міській бібліотеці збираються жителі територіальної громади, аби у привітній атмосфері разом написати радіодиктант на певну тему. Варто якнайчастіше брати участь у написанні радіодиктанту, аби покращити знання з української мови.
Це хороша можливість перевірити усім українцям, наскільки вони є грамотними, а особливо у теперішній складний для України час.
Пізніше Наталія Коваль провела цікавий огляд книг, які є у фонді міської книгозбірні про українську мову.
Іншим цікавим виданням є книга «Цікавинки української мови».
Написана у 2016 році, видавництво Львів. Автор Ілько Лемко.
Фонд міської бібліотеки постійно поповнюється новими пізнавальними виданнями.
Ну що б здавалося слова? Бесіди про культуру української мови. Дане видання написав автор Анатолій Бортняк. Київ, український письменник 1994 року.
Бібліограф запросила до бібліотеки та наголосила про грамотність, яка є важливою серед українців, а зокрема у теперішній час.
Адже усі справи, які ми робимо для нашої швидкої перемоги, залежать лише від нас.
Присутні у цікавій формі дізналися про історичні факти літопису.
Літопис – це оповідання, в якому розповідь велася за роками. Слово літопис утворено від двох слів: літо, що в давньоруській мові означало рік, та писати.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.